Вітаю, я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні поговоримо про те, як за останню добу ми наблизились до здійснення пророцтва про те, що останній президент Росії безславно помре в Криму. Лише пару тижнів тому, в середині липня, колишній зіц-президент Росії Медведєв, в якого вселився дух мертвого Жириновського, погрожував нам судним днем, якщо ми атакуємо Крим.
Экзальтированные кровавые клоуны, которые там выскакивают периодически с какими-то заявлениями, еще и пытаются угрожать нам, имея в виду нападение на Крым и так далее. Вот хочу в связи с этим сказать, что совершенно очевидно, они понимают последствия таких заявлений. А последствия очевидны, что в случае, если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день.
Пішла друга доба після того, як відбулось нападіння на Крим і так далі, а телеграм екзальтованого клоуна Медведєва мовчить. За шість місяців війни судний день не наступив вже втретє. Напередодні дев'ятого травня вони лякали усіх літаком судного дня, але замість апокаліпсису вийшов Путін в пледі і прошамкав банальності з папірця. Вдруге судний день не наступив, коли країна без флоту відправила на Чорноморське дно флагман країни з славетним флотом крейсер «Москва». Проковтнули і пояснили здивованим громадянам, що відбулося отрицательне всплиття. І тепер проковтнули, здається, втретє. Те, що і в сакральне для Путіна місце, український Крим, з України може прилетіти. Здивовані громадяни країни, яка розмахує ядерною дубінкою, як піймані на гарячому крадії, ким вони усі власне і є, поспіхом згорнули пляжні килимки і з воплями втікали з чужого пляжу.
Ё-моё. Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. И потом, что надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш. Мам! Да домик ничего нам не сделает, твой деревянный домик.
Тобто, якщо хтось і відчув вчора, що настав судний день імені Медведєва, то це були якраз російські пляжники. Тому що, власне, коли користуєшся краденим, то за це колись дійсно наступає судний день, і вчора була його репетиція. І этот день ми приближали як могли з весни дві тисячі чотирнадцятого. Російська влада, пропагандисти, Міноборони і колективний Пєсков засунули язики в дупу, опинившись в патовій ситуації. Вони не можуть визнати, що по військовій авіабазі біля селища Новофедорівка вдарили Зе Ес У, бо це означає визнати поразку, нанесену Збройними силами України, які вони вже знищили кілька разів. Це означає визнати, що російське П П О виявилось таким же імпотентним, як російський Медведєв, і поставити під сумнів усі заяви найвеличніших серед карликових лідерів сучасності про те, що Крим ніколи більше не буде українським. Тому Міноборони Росії традиційно заявило, що все йде по плану, і на аеродромі по плану відбулась детонація кількох авіаційних боєприпасів. Ніхто не постраждав, авіатехніка теж не постраждала. Хоча кримська самопроголошена влада відразу ж розбовтала про п'ятьох постраждалих, і пізніше російські ЗМІ повідомили про як мінімум одного загиблого. Втім, на крейсері «Москва», як ви пам'ятаєте, теж жоден матрос не загинув, за винятком ледь не усього екіпажу, а берегів Одеси дістались лише кашкети російських матросів. Що ж насправді відбулося на аеродромі, що відомо на даний момент? Аеродром Саки є, точніше був, одним з ключових для російської авіації в окупованому Криму. Там базувався сорок третій винищувальний авіаполк. До його складу входили винищувачі Су тридцять та Су тридцять три і бомбардувальники Су двадцять чотири. Усі шість місяців Росія активно використовувала цей аеродром для авіаударів по українських містах. Видання «Схеми» опублікувало супутникові знімки, зроблені за чотири години до вибухів у Новофедорівці. На них на території аеродрому видно велику кількість російської військової авіації. А так виглядав аеродром Саки після серії хлопков вже з землі. У повітряних силах України заявили, що окупанти втратили в Саках дев'ять літаків. За неофіційною інформацією, внаслідок вибухів могло загинути близько ста росіян. Поки російська Міноборони відмовчується, а українська віджартувалась тим, що написало пост, що палити на аеродромах небезпечно. Колишні військові і аналітики, західні і українські, запевняють, що аеродром в Криму дістали саме Збройні сили України. І це матиме вирішальний вплив на подальший перебіг війни. Цей аеродром розташований більше ніж за двісті кілометрів від найближчих позицій Зе Ес У. Американське видання New York Times ще вчора з посиланням на неназваного впливового українського військового написало про те, що аеродром вразили саме українські Збройні сили. Причому зброєю виключно українського виробництва, як зауважив він. Якщо це дійсно так, то ударів могли завдати українськими протикорабельними ракетами «Нептун», використовуючи джі пі ес-координати для наведення по сухопутних цілях. Їх дальність сягає двісті вісімдесят кілометрів. Це ті самі українські «Нептуни», якими, за неофіційною версією, потопили крейсер «Москва». Але і те, і те, очевидно, залишиться легендою як мінімум до кінця війни. Перед тим, як вразити аеродром, Зе Ес У знешкодили російське Пе Пе О за допомогою американських протирадіолокаційних ракет «Харм». Їх запустили з винищувачів, пробили коридор в російській протиповітряній обороні і в нього ж вже запустили ракети по базі. Якщо ракети були все ж не українського виробництва, то це могли бути ті самі ракети «Атакамс», яких ми давно просили у С Ш А, щоб вгатити по Керченському мосту. Це ракети для хаймарсів з дальністю польоту до трьохсот кілометрів. Офіційно американці заявляли, що не передавали їх Україні, але, як кажуть в Ізраїлі, американських ракет у нас нема, але якщо треба, то можемо і застосувати. А ось для росіян це означає таки дещо неприємне, чим би ми не дістали їх там.
Обстріл Збройними силами України території Криму фактично відкриває нову главу у війні. По-перше, повний провал російської системи протиповітряної оборони означає, що більше не захищені ні військові бази росіян на окупованому півострові, які від першого дня вторгнення відігравали для них стратегічну роль там. Звідти захоплювали південь, туди перекидають резерви, щоб південь утримати, звідти обстрілюють українські міста. Там знаходиться база кораблів російського флоту, які блокують українські порти. Так само від учорашнього дня не захищені більше й голови російських відпочивальників, які окупували українські пляжі. Багато з них це усвідомили миттєво. Весь телеграм від учора заповнений відео заторів на Керченському мості. Росіяни втікають з Криму і правильно роблять, поки ним можна проїхати. Бо я ж кажу, ракет, які дістануть до Керченського мосту, у нас теж нема, але якщо треба, можемо і запустити.
Там такая вереница тянется. Выехали мы с Симферополя только на эту главную трассу, которая на Керчь ведет. Ребята, это, это жопа, просто жопа.
І ось такими відео прощання славянки теж заповнений від учора телеграм.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Як тут не плакати? Важко буде після Алушти звикати назад до великих їбанів. Український інтернет теж, до речі, всю ніч плакав, але переважно від сміху, від мемів типу цього фото. Сім'я з Рязані отдохнула в Саках. Ті, хто не поспішив повернутися в свої Рязані через вразливість російської П П О в Криму, тепер цілком можуть відчути на собі те, що вже шість місяців відчувають на собі українці. А для російської армії те, що З С У продемонстрували свою здатність діставати Крим, означатиме, що тепер їй доведеться не лише намагатись не втратити окуповані українські території на півдні, а й захищати величезні території, які лежать за межами фронту. І рано чи пізно цими територіями може стати не лише Крим, а умовний російський Белгород чи білоруські Барановичі, звідки теж злітають винищувачі і бомбардувальники, які вражають українські міста. Бо усі червоні лінії, якими погрожує колективний Медведєв і колективна Скабєєва, як показує якраз цей випадок з обстрілом аеродрому в Криму, насправді можуть існувати лише в телеграмі Медведєва чи на екрані Т Б. І це, мені здається, найголовніше в цій історії. В уяві багатьох, особливо на Заході, удар України по Криму мав стати для Путіна червоною лінією. Вони стільки разів це проговорили, що в це всі повірили. Але по Криму ударили і нічого не відбулось. Судний день не почався навіть в телеграмі у Медведєва. Бо щоб звинуватити Україну в перетині червоних ліній, треба визнати, що ці червоні лінії перейшли.
Що це Зе Ес У вдарили по Криму, що твоє Пе Пе О лайно, що ти не можеш не те, що Київ за три дні взяти, а навіть голови пляжників на вкрадених тобою пляжах захистити не можеш. І до такого виборці Путіна якось готові не були, бо кремлівська пропаганда готувала їх до іншого, до параду Хрещатиком. І якщо червоною лінією для Кремля вже більш ніж за добу не став Крим, місце, яке вважають сакральним для Путіна, повернення якого в родную гавань стало ледь не кульмінацією його двадцятидвохрічного правління, то, можливо, ніяких червоних ліній не існує взагалі? І до людей, які захопили владу в Кремлі, таки слід застосовувати їх же підхід: з гопніком треба розмовляти мовою сили, а не мовою тих, хто закликав не провокувати Путіна, не підштовхувати конфлікт до ескалації. Закінчити сьогодні я хочу фразою двох дуже відомих вам людей, які сказали її мені рівно рік тому, перед минулим Днем Незалежності України. Останній російський президент помре в Криму. Відчуваю, вона буде віщою.
Останній президент Росії загинув в Криму в результаті суїцида, але це буде, Крим буде останнім оплотом, тому що це фетиш.
Вся наша розмова з братами Капрановими ось за цим посиланням. Там ще багато пророцтв про Росію і розвінчаних путінських міфів. Подивіться. У мене ж на сьогодні все. Побачимось.